Якщо зараз люди не побачать, що в країні пішли реальні зміни. Перша зміна – це повернення до Конституції 2004 року. То просто перестановкою людей в складі Кабінету міністрів Віктор Янукович тільки загострить і так вкрай складну ситуацію. Тому, якщо вони хочуть далі проводити пір посеред чуми, будь ласка, вони можуть збиратися і призначати будь-кого на свій «Титанік». Якщо вони розуміють і усвідомлюють, що відбувається в країні, то перший крок, який повинна зробити ця влада, це піти на поступки мільйонам українців.
Але влада може сказати, що країна не може жити без прем'єр-міністра. Країні потрібен прем'єр, потрібен уряд, і потрібно, щоб хтось робив, даруйте, всі ці авгієві стайні чистив, як може сказати влада в цій ситуації, а не чекати, поки пройде весь конституційний процес.
Ну, вони сьогодні і так несуть всю повноту відповідальності за все. Це по-перше. По-друге, у них вже був уряд. Їхній уряд уже накрав грошей стільки, що кіпрські рахунки тріщать по швам. По-третє, якщо вони хочуть далі загострювати ситуацію, ну нехай йдуть цим шляхом. Їх погубила концентрація влади в їхніх руках. Жадоба до влади і до грошей – це те, з чим вони живуть протягом останніх 3 років. І це витягнуло мільйони українців на Майдан. Несприйняття того, що не можна грабувати власну країну і не можна знущатися над власним народом через те, що ти отримав кабінет президента чи прем'єр-міністра. І пора уже Віктору Януковичу і всім тим, які роблять такі чудові заяви, які ви демонструєте на П'ятому каналі, усвідомити, вони знаходяться в зовсім іншій реальності. І ця реальність не передбачає зараз боротьбу за посади. Вона не передбачає зараз боротьбу за офіс прем'єр-міністра і хто більше вкраде. Вона зараз передбачає тільки одне. Країна знаходиться на межі політичної і економічної кризи. Якщо не зробити негайних реальних кроків по тому, щоб прибрати диктатуру в країні, і по тому, щоб реально вирішувати проблеми в Україні, Майдан не просто не розійдеться. Майдан зайде до них в кожну їхню хату.